Сьогодні день, коли цінності набувають іншого значення. 6 місяців тому команда «Skogur» почала активну волонтерську діяльність. Допомога тимчасово переселеним, допомога ЗСУ. Разом з громадою ми допомогли тисячам людей і не зупиняємось. Тоді в лютому ми мріяли про те, щоб все закінчилося як поганий сон і мирне небо повернулось. Але сон став реальністю, і все, що ми можемо зробити, це боротись. Кожен на своєму фронті – економічному, будівельному, оздоровчому, інформаційному. Всі ми Україна – сучасна, турботлива, стійка та незалежна. Вона потребує нас, а ми її. Вільною, нескореною, сильною. Ми працюємо з Україною в серці і віримо в те, що наші захисники вже скоро повернуться додому живими, в мирну Україну з перемогою. Переможемо лише разом. З Днем Незалежності, українці! З Днем Незалежності, Україно!